Кс-кс. Матільда. Її он як приваблюють опавші пелюстки. Невже вона їх буде їсти? Кс-кс-кс. Кс. А навколо стоїть запах смородини. Яка вона пахуча в вечірній час. Моя вечеря. Карпатський сир. Він не солодкий, навпаки. В ньому є сіль та компот. 2 ложки смородинового варення і вода. Чашка десь півлітра. Велика. Цукерка. Ось така.
Корівка. Дуже смачна, але це не для мене. Це я віддам своїй подрузі, яка мене сьогодні цілий день підтримувала. Світлана, ось твоя цукерка. Забирай її з собою, бо сьогодні ти вже підеш від мене. А завтра прийде хтось новий. Я буду чекати. Чекатиму на зустріч з новою подругою, яка мене підтримуватиме під час дієти. От і все. Гарної вам вечері. Хай добре смакує, хай буде тиха, спокійна ніч. Зустрінемось завтра вранці. До побачення!